Довгі піщані береги Кеннон-біч ідеально підходять для піших прогулянок, спостереження за припливами та милування захоплюючими заходами сонця. Усі пляжі є зонами громадського відпочинку, тобто безкоштовними. Тому відповідальність за захист та догляд пляжів несуть всі, хто їх відвідує. З кінця травня до початку вересня тут працює служба порятунку. Хочеться вірити, що це виключно накачані та гарні люди. Якщо б зараз було літо, то ми б з вами обов'язково побачили серфінгістів. Тих, що професійно підкоряють хвилю, або тих, хто тільки осягають цей чудовий вид спорту. Якщо був грудень-січень, стали б свідками найзахопливішого атракціону цього регіону – руху сірих китів до теплих вод Мексики. А якщо б дуже пощастило, то й касаток та горбатих китів. Весною спостерігали б за тим, як ці величні морські мешканці разом з потомством повертаються на північ до вод Аляски, багатих на їжу. Зараз же ми можемо спостерігати за пам'яткою, яка залишається на місці, не звертаючи увагу на пору року. Це Хейстек-Рок – унікальний моноліт, який приваблює як диких тварин, так і туристів. Підносячись на двісті тридцять п'ять футів, сімдесят два метри, над пляжем, рок є домом для гніздування морських птахів влітку та морських безхребетних цілий рік. Це одна з найбільших морських куб на Тихоокеанському узбережжі Америки. У період відпливу до скелі можна підійти пішки і дослідити приливні басейни, де мешкають морські зірки, краби та різнокольорові анемони. Поруч із скелею Хейстек розташовані голки – дві високі скелі, що височіють прямо з води. Хейстек-Рок охороняється як частина національного заповідника дикої природи Орего́нських островів. В межах ста футів, тридцять метрів, від будь-якої сторони скелі заборонені будь-які заходи. Навіть на спуск жорсткого плавзасобу потрібен дозвіл, виданий поліцейським департаментом. Спуск на воду надувних пристроїв, таких як плоти, човни, надувні матраси тощо, може бути обмежено рятувальниками в кожному конкретному випадку, якщо це необхідно для громадської безпеки або безпеки окремої людини. Ранки тут особливі. Туман повільно стелиться над океаном, поки сонце не починає пробиватися крізь хмари. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо не шкода. І до нових зустрічей. А зараз послухайте голос океану.